Всім привіт! Забрав я вже передній брус. Наживив, установив, скажімо так. Прикрутив. Отак ось мені його розточили. Одне і друге. Оце так. Капремонт називається. За цим тут теж вуха попущені, там відео я підставлю. Не тільки отут порозбивано, скажем, ну і в балці. Бачите, як сажається втулка. Чи такі втулки поточені, чи воно ото таке воно є. Ну, по цю сторону, скажімо так, трохи щось чіпляється, ну, дуже слабо. На яйце якось воно там зроблено, на конус, не знаю, десь трохи клинить. А по цю сторону. А ну, о. О, бачите, оце вам чи качество запчастей. І тут теж таке саме. Ось ця втулка та, що треба. То все треба хлудить. Хлудить, хлудить і хлудить ще раз. Нахлудив я отакочка, ну, міддю. Беру проволоку. Щас ще трошки підхлуджу, щоб якось з положення вийти надо ж. Тепер бачите, воно буде як нове. <laughs> Оце так. Робимо з гамна пулю. Помазав. Так. Невдобно. Будемо так. Ну, лучше, чим було, думаю. З помощью молотка залазить, не от свободного. І так буду всі ось. Всі втулочки Понасирав, поналяплював. Ну, я думаю, должно бути лучше, як в анекдоті, чим до аварії. Оце таке. Щось десь держатиме. А ні, то нічого страшного. Скажем так, хуже я йому не зроблю ніяк. Будемо зараз далі забивати.